Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, погляньте, яка гарна сніжинка залетіла до нас. Ця сніжинка незвичайна. Це сніжинка запрошує до зимового лісу. Давайте з вами відправимось до лісу. Які чудові дерева! Як вони називаються? Вірно, ялинки. Якого вони кольору? Зеленого. Чим ялинки відрізняються одна від одної? Вірно, вони різні за висотою. Низька, висока, найвища. Давайте візьмемо сніжинки і прикрасимо ялинки. Візьмемо одну сніжинку і прикрасимо найменшу ялинку. А тепер візьмемо дві сніжинки і прикрасимо високу ялинку. А на найвищу ялинку прикрасимо трьома сніжинками. Які гарні в нас ялиночки! Дітки, погляньте, а хто це поруч із ялинками? Вірно, це сніговик. Сніговик зліпив собі друзів, сніговичків. Давайте з ними пограємо. Скільки сніговиків? Один, два, три. Всього три сніговика. Перший який? Перший у червоному капелюсі. Другий з гітарою. А третій у чорному капелюсі. Запам'ятайте, як вони стоять. А зараз заплющте очі. Відкриваємо. Кого не стало? Так, сніговика в червоному капелюсі. Закриваємо очі. Кого не стало? Вірно, сніговика в чорному капелюсі. Давайте ще разок. Закриваємо очі. Кого не стало?
Вірно, сніговика з гітарою, мої розумнички. Дітки, хто стояв перший? Сніговик в червоному капелюсі. Хто другий? Сніговик з гітарою. Хто третій? Сніговик в чорному капелюсі. А ну-ка, закрийте свої оченята. А зараз давайте перевіримо, хто стояв перший. Сніговик в червоному капелюсі. А зараз сніговик з гітарою. Молодці! Наші сніговички вирішили зліпити ще собі друзів, але хочуть нашої допомоги. Якщо у сніговика кругла голова, який буде тулуб? Круглий. А якщо трикутна голова, який буде тулуб? Вірно, трикутний. А якщо голова квадратна, то тулуб буде який? Так, квадратний. Які ви розумнички! А зараз давайте біля ялинок поставимо наших сніговиків. Сніговика в червоній шапці поставимо біля низької ялинки. Сніговика з гітарою біля найвищої ялинки. А якого сніговика поставимо біля високої ялинки? Сніговика в чорному капелюсі. Молодці! Наш час в лісі пройшов дуже швидко, і нам пора повертатися додому. Ви сьогодні молодці, дуже гарно пограли із сніговиками.